Книга ЕКЛЕЗІАСТА, розділ 9. Отже, розваживши в своєму серці, я дійшов висновку, що праведні та мудрі разом з усіма своїми вчинками в Божій руці, як і їхня любов чи ненависть, людина нічого не знає, що її чекає. Однаково усім, як і все, визначено долею як праведнику, так і нечистивому, як чистому, так і нечистому, як тому, хто жертвує, так і тому, хто не жертвує, як доброму, так і грішнику, як тому, що присягається, так і тому, хто від присяги утримується. У тому то й полягає найбільше лихо, яке має місце під сонцем, що однакову долю можуть очікувати всі, а тому багато людських сердець сповнені злом, і протягом свого життя їхні серця керуються безумством, після чого вони відходять до мертвих. І все ж, хто належить до спільноти живих, у того є надія, бо навіть живому собаці краще, ніж мертвому левові. Адже живі знають, що помруть, а мертві не знають нічого, і вже немає для них жодної частки, оскільки й пам'ять про них забувається. І їхня любов, як і їхня ненависть та їхні ревнощі, все минулося, і вже ніколи вони не братимуть участі ні в чому, що діється під сонцем. Тому йди, їж із задоволенням свій хліб і пий у доброму настрої своє вино, адже Бог уже благословив твою діяльність. Проте слідкуй, аби завжди твій одяг був білим, а для твоєї голови нехай ніколи не забракне єлею. Насолоджуйся життям з коханою дружиною протягом усього віку твого швидкоплинного життя, яке тобі Бог дав під сонцем, в усі твої скороминучі дні, адже це твій уділ у житті та в твоєму труді, який ти звершуєш під сонцем. Усе, що тільки зможеш чинити своїми руками, те в міру своїх сил роби, бо в могилі, куди ти підеш, немає ні праці, ні мислення, ні пізнання, ні мудрості. Я знову придивився і побачив під сонцем таке: не лише найшвидшим дістається нагорода, і не найхоробрішим перемога, як і хліб не лише для мудреців, багатство не лише для розумних, і переваги не лише для знавців, адже всі залежні від часу і випадку. Проте людина свого часу не знає, наче риби, що потрапляють у згубну сітку, і як птахи заплутуються в сельці, так само і люди бувають захоплені злим випадком, який зненацька стається з ними. Бачив я під сонцем ще й таку мудрість, яка видалась мені значущою. Було певне маленьке місто з невеликою кількістю людей, але проти нього виступив великий цар, влаштував навколо облогу, насипав великий вал та знайшовся в ньому вбогий мудрець, який своєю мудрістю врятував місто. Однак пізніше жодна людина з мешканців міста навіть не згадала про цього бідолаху.
І тоді я сказав самому собі: мудрість усе ж таки краща за силу, проте мудрістю бідного нехтують і до його слів не прислухаються. Спокійні слова мудрої людини, сказані тихо, чути краще, ніж крик ватажка нерозумних людей. Мудрість навіть краща за військову зброю, але один грішник може зіпсувати багато доброго.